Мої вітання десятикласникам і десятикласницям. Мене звати Юлія Йонець і це урок української мови. Тема нашого уроку – узагальнення і систематизація вивченого за рік, лексична норма, орфоепічна норма. Лате, а не лате. 11, а не 11. Разом, а не разом. Завдання, а не завдання. Правильну вимову та наголошення слів регулюють орфоепічні норми. Інформацію щодо правильної вимови слів та їхніх граматичних форм, зразки нормативної вимови голосних і приголосних звуків у словах подає орфоепічний словник. Основні правила української орфоепії пов'язані з вимовою голосних і приголосних звуків та звукосполучень. Голосні звуки А, О, І в усіх позиціях потрібно вимовляти виразно й чітко. У ненаголошеній позиції звук Е наближається у вимові до И, а И до Е. Весна – вишневий. Ненаголошений О перед наголошеним складом з У та І може вимовлятися з незначним наближенням до У. Вимова приголосних звуків української мови характеризується в цілому чіткістю і виразністю як у позиції перед голосним, так і в кінці слова. Однак вимова окремих груп приголосних має певні особливості. Дзвінкі приголосні не втрачають дзвінкості в кінці слова та в позиції перед глухими приголосними. Горб, похід, наказ, дубки. Глухі перед дзвінкими потрібно вимовляти дзвінко, тобто уподібнюються за дзвінкістю. Боротьба, просьба, вокзал, футбол. Губні БПВМФ у кінці слова потрібно вимовляти твердо. Сім, дріб, верф. Шиплячі в кінці слова і складу завжди вимовляють твердо. Піч, курча, честь, чаша. Ефективним способом усунення помилок у вимові є робота зі скоромовками. Наприклад, попрацюймо з твердими шиплячими. Текст на екрані. У чотирьох черепашок четверо черепашенят. Черепашці з черепашенятами важко змагатись із жабенятами.
Однією з умов точності й правильності мовлення є дотримання лексичних норм. Порушення їх призводить до спотворення змісту висловлення. Лексичні норми – це загальноприйняті правила слововживання, які вивчає лексикологія. Вони регулюють правильність вживання слів у властивих їм значеннях. Деякі слова можуть вільно сполучатися з іншими, наприклад, вікно, земля, мама. Деякі поєднуються тільки з обмеженим переліком. Тупати ногами впадає у вічі. Заведено говорити ходити, блукати манівцями, а не бігти манівцями. З іменником літо поєднується прикметник гаряче, спекотне, а не жагуче чи палке. Одяг треба прати, їжу готувати, підготовку покращувати. Пригадаймо найпоширеніші лексичні помилки. Уживання слів у невластивому для контексту значенні. Хворого лікуємо, а не лічимо. Ставимося до всіх із повагою, а не відносимося з повагою. Поставити замість задати запитання. Уживання слів паразитів, які засмічують усне мовлення. Коротше, як кажуть, знаєш, ну, значить, взагалі, от, так би мовити, типу, так сказати, га, ага, як це. Уживання ненормативних слів, жаргонізмів, які мають знижений, згрубілий колорит і перебувають поза літературною нормою. Утекти, а не злиняти, друг, а не кент, продати, а не загнати, доносити комусь, а не капати. Уживання росіянізмів. Пательня чи сковорідка, а не сковородка, колишній, а не бувший, наступний, а не слідуючий. Уживання тавтології, невиправданого повторення однокореневих слів або українського та чужомовного відповідників. Письменник створив, а не письменник написав. Аборигени або корінне населення, а не корінні аборигени. Сплутування паронімів. Моя домашня адреса, а не мій домашній адрес. Дружна група, а не дружня група. Порушення фразеологічної точності. Соломонове рішення, а не Соломонова праця.
Крізь терни до зірок, а не крізь терни до світла в кінці тунелю. Перенасичення тексту чужомовними запозиченнями, зловживання іншомовними словами, які в українській мові мають свої відповідники. Самостійний, а не автономний, справа, а не бізнес, особливий, а не ексклюзивний, вихідні, а не вікенд, теж належить до однієї з лексичних помилок. Цікаво, що одним подобаються такі іноземні запозичення, інші ж реагують на них як Тоні Старк, уважаючи їх лише дурненькою даниною моді і прагнуть замінити на україномовні та зрозумілі для всіх. А чи зумієте ви дібрати україномовні літературні відповідники до таких слів, як слова на екрані: хайп, челендж, тренд, стартап, фейкові новини, стендап, хейтер, хештег, івент? Поставте на паузу та запишіть ваші варіанти відповідників. Також запропонуйте свій лайфхак, як не потрапити у трабли, коли зовсім не знаєш модного слівця. Повправляємося в умінні виправляти лексичні помилки. Зверніть увагу на помилково вжиті слова в словосполученнях та запишіть правильні варіанти. Сорочка в клітинку, заказати букет квітів, перекладати на італійську, державні міроприємства, приймати участь, помилки зустрічаються, повстали проблеми, молоко дуже корисливе, підвести підсумки, прожив плодовите життя, істина заключається, погляди співпадають. Перевірмо. Картата сорочка, замовити букет квітів, перекладати італійською, державні заходи, брати участь, помилки трапляються, виникли проблеми, молоко дуже корисне, підсумувати, прожив плідне життя, істина полягає, погляди збігаються. Отже, вчимося правильно вимовляти, наголошувати та вживати слова відповідно до норм і ситуацій мовлення. Нагадаю, що конспект і тести вже чекають вас на платформі. Дякую за увагу та до зустрічі!